Народ, всім привіт. Приношу свої вибачення, бо камеру не включив. Ну, вроді би якби і нажав на пуск, а воно не нажалося і вийшло, що не зняв. В общем, випробую. Зробив же я собі габлі. Ну і пробую, що в мене виходить, зараз покажу. Так, ну по самих габлях тут треба буде усилити уголок. Може, бачите, мабуть, тут перегрів в цьому місці. Тобто та сторона нормальна, а цю сторону підгинає трошки. О, ну, отакий валок оце у купу згрібаю. Получається. Получається не дуже гарно. Чому? Тому що треба ширше робити. У мене виходить тут 8 7 сантиметрів отак по центрах. О. Треба робити ширше трошки. Ну, я так думаю, щоб хоча б отаке розстояння. Ну, то може побачу. Якщо бажання буде, переварю. А ні, то в принципі, я ж кажу. Оце тут, зараз посчитаю, щоб точно вам сказати. 12 сюди, 12 туди метрів. Отак в центр згріб, зараз сюди вилками перекидаю, тому що воно тут з цим, ну, з землею трошки витруситься. Ну, а потім ще підрівняю. Де там може картоплинка осталася. Ну, пособирав пів відра оце на цій латці насобирав. Ну, не без того. В общем, зараз оце в кучку скидаю і потім покажу уже, ну, як вони йдуть, ну я кажу. Воно трошки і видно, як вони гребуть. Ну я кажу, треба ширше робити, тому що вузько земля не проходить, особливо де грудки, плюс трава забивається, ну, в общем, бур'ян. В общем, це таке діло. Ну, як кажуть, проект має право на життя, просто трошки його удосконалить. Хоча оцю відстань я робив оце на такій відстані у звичайних вил для сіна. О, така відстань. То я так і зробив. Ну, побачимо, я ж кажу, воно все покаже. Якщо по чуть-чуть, по чуть-чуть, я думаю. Спішити нам нема куди, потихеньку. Іду, ну, щоб не бігати за мотоблоком, другою пониженою. Він потихесеньку йде. В общем, оце такий результат. Ну, зараз покажу ще, я ж кажу.
Ну, звісно, вже без бур'яна, то понятно тут. Ну, я думаю, ви бачите, ось скільки землюки тут сильно заглибив, так нагребло, скільки потім вже підняв, щоб поверху йшли. А це таке діло. Так, народ, ну, в общем, переробляю я габлі, тому що не годиться. Я там далі гріб, то, звісно, да, без бур'яну вона гребе в первому виконанні. Ну, а з бур'яном забивається сильно, гребе ґрунт. Ну, ще раз повторюся, в мене раніше було по центрах 7. Так, бачите, да? Ти біда. В общем, 7 сантиметрів було. Зараз, ну, 10,5, 10,8, де як вийшло. Ці поодрізав, ну і посередині поварював. Ну і прийшлося крайні з цієї сторони і з цієї сторони одрізати, щоб симетричність вийшла. Ну, я думаю, із метр 20, метр 6. Ну, звісно, трошки вкралося, але, ну, ладно. Будемо так. В общем, зараз у нас метр 6 ширина, та ти біда. Отак, метр 6. Так, ну, зараз найду що-нибудь сюди, приварю отакого, щоб не вигинало, бо помните, да, край один я показував, у мене підгинало. Не знаю, може, прослабив уголок, як варив. Ну, не знаю. В общем, то діло таке. Зараз подивлюся, де попідварювати, де що той. Ну і далі покажу, вже будуть випробування. Так, народ, ну, уголка, на жаль, такого не нашлося по длині. Ну, нічого, приварив отак трубу. Уголку трошки струбцинками піджав, підрівняв, як зміг. Ну, в общем, так. Приварив трубу, думаю, вже так сильно вигинати не должно, хоча, як кажуть, практика покаже. Ну, отак вийшло. Да, я, може, там не сказав, я спеціально отут другий болт не вставляв, навіть отвори не сверлив тут, і щоб трошки вона отак за мотоблоком грала. Ну, не знаю, щось мені так подумалось, що так буде краще. Так, ну, отак. Ну, а, як кажуть, а далі практика покаже.
Ну все, будемо чекати випробувань. Так, народ, всім привіт. Обіцяв вам показати перероблені, як габлі працюють. Ну, такий ось результат. Ну, понятно, що небагато у мене ботви. Ну, отак собирає, де пропускає, де той. Там картоплинку хтось не викопав, ну то не страшно. Собере. Ну, я думаю, пару раз пробіжуся. Воно заразом трошки розрівняє. Ну і заодно кину горчичку. Може, щось виросте. Ну, оце отак. Трошки половинку пройшов, підняв, далі пішов. О, то, ну, краще, чим було. Так що, отак. Зараз покажу, як в роботі. Ну, так гребуть. Можна, звісно, за другим разом, я думаю, можна нижче опущу. Оце отак і виходить. Отаке. Ну, це таке. Я ж кажу, де що не собралося, то не страшно. Так що отак. Так іде. Трошки треба підрегулювати, тягне. Ну, отак іде. Трошки. Землі багато, то підтягує. Ну, я думаю, зараз воно підрівняється. Буде. Так, народ, в общем, випробування пройшли, скажімо так, змінним успіхом. Так, ну, як бачите, трошки є втрати у наших рядах. Ну, більше всього, що погано проварив, тому що я тут дотачував. Ті, що відрізав, я їх дотачував і приварював. Ну, то діло таке. Ну, в принципі, проєкт має право на життя. Ну, він отак, якщо згрібати скошений бур'ян, так як оце на моїй території я працював, о, то він не годиться. Тому що все-таки Десь зачіпає велику масу скошеного бур'яну. Цей бур'ян починає горнутися із землею. О, мотоблок починає тягнути, тому що одна сторона, наприклад, тут тягне з землею, тут пусто. І сцепку ж повертає, і мотоблок починає. Ну, можна, в принципі, сцепку нажорстко закріпити. Ну, то таке діло. Якщо саме там, наприклад, бадилля із картоплі гребти, або скошену там, наприклад, люцерну, то да. Ну, сіно, люцерну, не важливо що. Скошений бур'ян, наприклад, по рівній території, ну, то есть не заганяючи в ґрунт габлі, зуби, да, то вона працює хорошо. Якщо її загнати хоча б сантиметрів від 3 до 5 в землю, да, так скажем, даже 3 сантиметра в землю заганяєш її, вона тоді з бур'яном починає підбирати ґрунт і починає тоді ґрунт горнути. Ну, коротше, оце так. Тобто я її залишу тільки для того, що я нею буду там таке люцерну я іноді там скошую, або бур'ян, який там згребти. О. Сіно там те, що на мульчу я скошую. Тобто оте згрібати, я думаю, нормально буде. Ну а по викопаній картоплі не дуже мені сподобалося. Ну нічого. То я вже доробляв більш надіжним варіантом. Тобто оця моя боронка, вона чітко йде набагато, навіть якщо такий, що бур'ян передок трошки підняв, о, щоб задок нижче, перед уверх. І воно робить і ловко робить. І навіть, наприклад, оцими велику купу землі так важко. О, тому що їх починає, ну, водить зі сторони в сторону. Мені не сподобалося. А от з цією бороною, цій по барабану, вона горне все на світі. Так що то такі. Ну і плюс, звісно, краще розумієте, це все на бистру руку зроблено. Тобто, його, якщо робити основательно, то либо брати за основу, Джек, не гавкай. <clears throat> За основу брати либо толстостенну профтрубу, либо Звичайну круглу трубу, просто отвори просверлювати. Ну, опять же ж, скільки в нас тут зубів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 зубів, да. Це 20 отворів на 12 просвердлювати. Причому внизу не приварювати, а приварювати тільки вверху, щоб не перегрівати отут зуб. О, тому що, самі розумієте, прогріваєш і все, тут точка теряється прочності. І їх може підгибати там, ну не без того. Ну і желательно, конечно, вообще з арматури робити це все діло, тому що, ну, катанка є катанка. Хоч і 12, ну, в принципі, я ж кажу, що всі зуби, як бачите, нічого не погнуло, просто той одламало, ну, можливо, я погано тут зварив десь. Ну, то таке діло, то не страшно. Ну, а так, побачу, я ж кажу. Таке вийшло. Так що. Все тоді, друзі, якщо що, коментуйте. Та я думаю, все, що ви напишете, я і так знаю. Ну, все рівно всі ваші зауваження учитуються, читаються. Так що таке діло. Ну, все, народ. Всім до зустрічі. Слава Україні!